Ми бачимо, як люди не хочуть іти воювати, ми бачимо всі ці спекуляції на фо-, на тему мобілізації. Також у нас непроста ситуація на фронтах. Ми бачимо, як російська армія намагається йти вперед. Звісно, вона переважає нас в особовому складі, в озброєнні, як це, власне, було попередні два, а можливо і всі роки. То з яким ми вступаємо, знаєте, з, із такими негативними прогнозами з точки зору нинішнього дня на двадцять четвертий рік. І який він, який він, власне, може бути?
Ні. Ні. А я не знаю, з чого ви взяли ці негативні прогнози. Ні, якщо ми приймаємо як факт, що люди не хочуть воювати, що, по-перше, правда, по-друге, насправді нормально. Хотіти воювати – це якраз нездорово, а ти приймаєш війну як менше зло. Ти розумієш, що піти воювати є меншим злом в тій ситуації, яка склалась. Це насправді отак працює, а не про бажання. От так от, власне, якщо ми приймаємо, що е, люди не хочуть воювати, ми погоджуємося, що це нормально, і ми нічого далі з цим не робимо, тоді так, тоді прогноз не просто поганий, а тоді прогноз, ну, достатньо, скажімо, я б сказав, чітко визначений, питання термінів, тобто питання тоді, як скоро нас окупують. Але буде саме це в такому разі, якщо ми приймаємо як даність, що от не хочемо воювати і не будемо воювати. А якщо, вибачте, ми через це переступаємо, ми кажемо так, люди не хочуть воювати, це насправді нормально, це, це звичайна психологія звичайних нормальних людей. Але, вибачте, ми, держава, і ми, суспільство, маємо, вибачте, задіяти механізми і пояснення, і, скажімо так, саме мотивування, і, вибачте, примусу, і таки змусити людей воювати за свою країну, щоб сюди не прийшла чужа країна. То в такому разі прогнози суто з військової точки зору насправді геть непогані. Я не знаю, де ви взяли, що вони погані. Знову ж таки, оце от, е, абсолютно, вибачте, не ображайтесь, не до вас, але от в цілому.
Ні, ні, це, це не мій, не мій прогноз. Я просто щитую реакцію суспільства і, знаєте, вона інколи...
Так давайте не плутати прогноз і емоції. Давайте, от, власне, от вибачте, отут я дійсно виступлю як аналітик. От давайте не плутати емоційні гойдалки дуже мало освіченого і малокваліфікованих людей, не плутати це із прогнозом. Прогноз – це те, що базується, вибачте мене, на фактах та цифрах. А ви зараз говорите про настрої, які базуються на бла-бла-бла в соцмережах. Це абсолютно різні речі.
Але в нас... Так, різні, але в нас є ще, ще дозволю собі...
І, е, і зокрема, навіть ви транслювали деякі тези при всій повазі, але які є глибоко помилковими. От ви кажете про перевагу ворога і в особовому складі, і в зброї, і в техніці.
Це, це не я кажу, це каже, це каже командувач Тарнавський про те, що росіяни нас переважають, і двадцять четвертий рік може бути значно важче.
Ви ж не дали договорити. Ні, та він, ну ви ж не дали договорити. Да, він буде важким, це двадцять четвертий рік, але Тарнавський якраз, е, от, от Тарнавський каже е, те, що він каже, давайте не перекручувати. А ви сказали так, що вороги нас переважають в зброї, техніці, особовому складі, так, як всі ці два роки, і по контексту звучить, і так буде завжди.
Так от ні. Вибачте мене, ви чомусь просто не враховуєте, і ви, і всі, хто качає зараз ці емоційні гойдалки, що взагалі-то втрати несе не тільки наша армія, і, м'яко кажучи, навіть навпаки, що взагалі-то по втратах цей рік був для нас насправді переможним, бо поки ми були в обороні, за одного нашого захисника орки віддавали вісім, це от в Бахмуті, а коли ми перейшли в наступ і нібито мали би помінятися ролями, а так не сталося.
Так.
А вже навіть коли ми були в наступі, за одного нашого захисника орки віддавали двох-трьох своїх. А по техніці співвідношення один до п'яти. І вона в них, ця техніка, якщо, наприклад, орків можна вважати умовно безкінечними, хоча це теж не зовсім так, але ладно, це вже довга розмова. Для, для спрощення сприймаємо, що орки нескінченні, окей. А от по техніці це зовсім не так. От коли, вибачте мене, вся їхня оборонка мобілізована, яка працює в три зміни, але ж є проблема критичних компонентів. Так от, коли ця вся оборонка робить сімдесят танків на місяць для фронту, з них двадцять нових, а п'ятдесят знімають із складів. Це, до речі, важливо, бо склади тануть, вони не нескінченні. Так от, е...
Та якісь нескінченні, так, виходить, що якісь нескінченні.
ні, оце у вас виходить. А в людей, які оперують цифрами, це виглядає абсолютно інакше. А в людей, які оперують цифрами, вибачте мене, але, наприклад, склади танків за Уралом, їх видно. От для вашого відома, вони стоять на вулиці. Вони стоять під тентами на величезних таких от полях, фактично. Так от, є супутниковий аналіз. А самих останніх цифр я не знаю, але станом на серпень цього року, тобто не зараз, так звідти вже виїхало сорок відсотків техніки. Лишилось шістдесят, трошки більше половинки. А я бачу ваше здивування, да. Так от, власне, перед тим, як судити про те, що скінченне, що не скінченне, треба вчити матчасть. От, а коли ви матчасті не знаєте, давайте не судити. І це, вибачте, це ви зараз персонально вигрібаєте насправді за мільйони українців, які так роблять. Вибачте, будь ласка, тут якраз нічого, тут нічого особистого якраз.
Дякую.
От, е, давайте спершу вивчимо матчасть. А матчасть показує, що от сімдесят нових танків доїжджає на фронт, ну точніше не нових, двадцять нових, п'ятдесят до цих складів, з яких сорок відсотків, до речі, щоб ви розуміли, що це означає, що сорок відсотків звідти виїхало. Це означає, що вже спалені всі ті танки, які були в строю на початок ес ве о, плюс сорок відсотків стратегічного запасу. От. І чим ми, до речі, бачимо навіть, що приїжджає. Вибачте, приїжджають танки поки що п'ятдесятих років, а, е, а гармати приїжджають вже сорокових років, часів Другої світової. Ми бачимо ті шушпанцери, які вони кліпають, як в них не вистачає, крім танків, іншої бронетехніки. Коли вони беруть металиги, тобто ем те ел бе – це тягач. Це військовий тягач, такий легко броньований від куль. А на нього наварюють е, корабельні артилерійські башти, зня-, зрізані з е, кораблів. Це востаннє таке робили при блокаді Ленінграда, щоб ви розуміли. <laughs> От, так, от в них насправді така ситуація зі зброєю і технікою.
А наскільки тоді в них вистачить ресурсу?
Так, і я втретє повторю, ні, так от я втретє повторю про сімдесят танків, які доїжджають до фронту. А тепер друга цифра. А за цей самий час ми спалюємо від ста до ста п'ятдесяти.
Причому я зараз беру не дані нашого Генштабу, тому що, ну, давайте будемо відвертими, не було такої війни в історії людства, де кожна сторона не перебільшувала втрати ворога. <laughs> Якби в мене нема підстав вважати, що українці є унікальним винятком за всю історію людства, ми такі ж, як всі. А, але я тому я оперую виключно цифрами там з Орікса та інших е, саме незалежних спостерігачів, які, по-перше, не належать ні до України, ні до Росії, для них це як футбольний матч, вони собі збоку дивляться. От морально дуже неприємно, але зате вони не, дійсно не упереджені. А по-друге, вони фіксують тільки саме, вони рахують тільки те, що чітко зафіксовано на фото і відео. Тобто це завжди зменшені дані, а не збільшені. Бо далеко не кожне враження потрапляє на фото-відео. Хоча, до речі, чим далі, тим більше потрапляє. Війна абсолютно прозора, чого ніколи не було в історії людства. Так от, сто сто п'ятдесят згоріло, сімдесят приїхало. І оця різниця між дебетом і кредитом, вона зростає кожного місяця. По артилерії в них ще гірша історія, ніж з танками. По артилерії ми стільки її вже вибили, а вони роблять, щоб ви розуміли, десять нових. От на місяць. десять всього, да. Так от, а далі бачили вже ті чудові фотки, там, де е, їхня САУ «Гвоздіка» починає по-справжньому відповідати своїй назві. Тому що гармата отак, як квіточка розкрита. Е, там в багатьох випадках там далі йдуть підписи цих російських воєнкорів. Пі-пі-пі-пі-пі, корейські снаряди доїхали. От, ну, дуже часто це так, так насправді є, бо корейські снаряди, в мене велике питання, товариш Ін кому більше допоміг, Пуйлу чи нам? От, в мене, в мене з цього приводу велике питання. От я не заздрю тим російським гармашам, яким доїхали корейські снаряди, це, це ще та русско-корейська рулетка, <laughs> їх, їх заряджати. Ну, але окей, бог з ним. Е, я про інше, я про те, що насправді то перші оці оце розриви стволів в них почалися до приїзду корейських снарядів за кілька місяців. Просто зношений ресурс. Ті гармати просто вже настільки старі, що не витримують тої інтенсивності стрільби, а от з якою воюють орки. А без саме артилерійського валу вони, в принципі, воювати не вміють. От е, артилерійський вал і м'ясні штурми – це дві речі, які вони вміють. Все решта в них, вибачте, от, отак от дуже криворуке. Так от, е, про ті самі снаряди. В них чотири мільйона снарядів е, на складах, це пораховано. Мільйон сто вони випускають за рік. От ще мільйон їм ін досипав, ну, але про це ми вже так згадали, про те, що це ще такий сумнівний бонус. Але окей, навіть, навіть рахуємо корейські снаряди за правильні, отож шість мільйонів. чотири на складах, мільйон від Іна, мільйон робить свій оборонпром. Це, здавалося, фантастичні цифри, е, якщо порівнювати з тим, що, наприклад, весь Євросоюз не зумів нам за рік випустити мільйон снарядів. І при тому це, отут мова не про політику, тут мова не про гроші.
До речі,
Дійсно, гроші проплачені, цей мільйон снарядів законтрактований, а заводи не впорались, вони просто не встигають.